6 листопада. Ми собралися вилітати на Україну. Ллойдмінстер, Канада. І ось, будь ласка, тут почалась зима. Мете сьогодні капітально. Зараз 9 часов ранку. Замето, замітає. Сніг хрипить під ногами. <laughs> Ніхто не ожидав. От таке. Бачите, люди вже і чистять. Ось ця вуличка. О, мусорні баки стоять. Сьогодні четвер, мусорний день. Стоять от по вулиці всі мусорні баки. От таке. Ще це кажу до Богдана, ну, мабуть, що він ще розтане. Богдан каже, да, розтане десь в маю місяці. Все, всім гарного дня, спокійної мирної ночі. Буду далі вилітати, вилітаю, буду далі розповідати. Ще хочу себе зняти на фоні цієї зими. Думали, що ми зиму не застанемо в цьому році. А ні. Вона дала нас, напомнила про себе. Ця зима. Канада, так і повинно бути. Північ. Заметало все. І сніжок мете. Все, bye-bye. Що там? Зима почалася 6 листопада. Канада, Ллойдмінстер. Мете. А я ось, бачите, трошки треба почистити. Вже трохи почищено, тут вже трохи почищено, але ще далі. Канада, привіт і до свидания. Канада, привіт і до свидания. Все. Будьте здорові. Всього гарного всім дня, спокійної ночі. Україна.
О, я вже сижу в самольоті. О, літаємо вже. <clears throat> Скільки будемо літати десь? Через полчаса, наверное. Сидимо в цьому літаку <clears throat> в Едмонтоні. Летимо на Амстердам. О, також ще немає, такі, що йдуть люди. Зараз покажу. О, такий от літак.